Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні на огляді ми розглянемо новий рюкзак «Штурм» з ергономічними лямками ELITE MULTICAM Black, який стане у нагоді не лише у міських, а й у польових умовах.
I'm on it, get on it, the troops are on fire, you know I need it. Much closer, I'm treading just a little more, step on it, electronic, the troops are on fire, I'm much deeper, a sleeper, messiah for the animals.
Сьогодні наш випуск ми розпочнемо з огляду конструкції даного рюкзака. Попри невеликі розміри, він здатен вмістити усі необхідні речі для автономного перебування в польових умовах. Це можливо завдяки достатньо великому основному відділенню рюкзака. На його клапані розміщені дві сітчаті кишені на застібках-блискавках від лідера з виробництва фурнітури японської компанії YKK, призначені для розміщення EDC набору або ж інших необхідних речей. Спинка основного відділення оснащена спеціальною кишенею, яка дозволяє розмістити гідратор об'ємом до 2 літрів. Для зручності перенесення зверху кишені розташована стропа з нашитими велкро-липучками, призначена для фіксування ручки гідратора. Для шланга резервуара передбачений спеціальний отвір, розташований знизу кишені, а для його виведення назовні – виходи зверху рюкзака. Великим плюсом є те, що виходи розташовані як з правого, так і з лівого боку, тож ви зможете коригувати розташування шланга гідратора так, як вам буде зручно. Верхня частина шланга разом з інтегрованою соскою зручно фіксується за допомогою спеціальної резинки, розміщеної на правій та лівій лямці рюкзака. Повернемося до конструкції. Передня частина рюкзака оснащена MOLLE Laser Cut панеллю, на яку за потребу ви зможете закріпити додаткове спорядження. Верхня частина MOLLE панелі виготовлена із велкро-полотна, тож її можна використовувати як для кріплення устаткування, так і для улюблених нашивок та патчів. Також на передній частині рюкзака передбачена спеціальна еластична резинка із зручним регулюванням, за допомогою якої ви можете закріпити на рюкзак додаткове спорядження або ж речі. З боків рюкзака передбачені спеціальні кишені, виконані з високоякісного матеріалу Flex. Край обидвох кишень оброблений еластичною резинкою з регулятором, завдяки чому ви зможете з легкістю зафіксувати в них пляшку з водою або ж інші речі. Також з боків рюкзака розміщені спеціальні стропи з гейткіперами, які виконують роль блокування повного розстібання основного відділення та кріпляться до бічних лазеркат вирізів. За потреби стропи можна швидко розстібнути за допомогою фастекса, виробництва корейської компанії Woojin.
Або ж зняти, якщо ви їх не використовуєте. Лямки рюкзака, окрім резинок для фіксації трубки гідратора, оснащені спеціальними стропами, призначеними для фіксації рюкзака в зоні грудей. Для зручності носіння ми також передбачили три стропи, розташовані на різних рівнях. Вони необхідні для індивідуального коригування висоти фіксації рюкзака на грудях. А знизу рюкзака передбачені 4 стропи, за які ви можете закріпити додаткове спорядження. Тепер перейдемо до матеріалів та фурнітури. Основа рюкзака виготовлена з поєднання матеріалів Cordura 1000 денір та Cordura Hex, які володіють чудовими зносостійкими властивостями. Тож дана модель рюкзака буде служити вам не один рік. Мол LaserCut панель, а також вирізи для кріплення строп виготовлені з кордури Сквадрон, яка також відрізняється своєю міцністю та зносостійкістю. Лямки рюкзака виготовлені з кордури 500 денір та для зручності носіння додатково пом'якшені полімерними матеріалами Eva Pina. Спинка рюкзака додатково посилена термопластичним композитом Tegris від компанії Milliken, який, попри свою невелику товщину та вагу, є дуже міцним та довговічним. Щодо характеристик, даний рюкзак має розміри 43 на 26 на 11 см, а його об'єм складає 15 літрів. Наразі він доступний лише в оригінальному паттерні Black Multicam. Що ж, друзі, підсумовуючи, хочеться сказати, що рюкзак «Штурм» з ергономічними лямками Elite Multicam Black – це чудовий варіант для автономного перебування як в польових умовах, так і для використання у повсякденному житті. Його високоякісні матеріали стануть гарантом тривалого використання, а до дрібниць продумана конструкція подарує зручність за будь-яких життєвих умов. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, про що б ви хотіли дізнатися у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.